День Незалежності в Україні. Новини на 18 годину від Вікон. Вітаю вас. До свята шикуйсь Хрещатиком. Сьогодні пройшов парад в одностроях. 2000 вояків, які захищали від агресора Україну на Донбасі, врочисто крокували головною вулицею країни. Без техніки і зайвого пафосу побачив цьогорічне свято Борис Сачалко.
Під мелодію української популярної пісні Порошенко підходить до трибуни без пафосу і без помпезнощів. Так можна характеризувати цьогорічний парад у Києві. Навіть прапора піднімають під гімн України якось душевно, у виконанні лише хору, без музичного супроводу. Американський «Хаммер» – єдина техніка, яка цьогоріч їздила на параді. На ньому приїхав міністр оборони шикувати війська.
Нагоди відзначення 24-ї річниці незалежності України вишикувані.
Далі все по плану. Полторак об'їжджає військових. Цьогоріч відмовились від техніки на параді. Винятково піша хода. Військовиків також небагато, трохи більше як 2000. Нацгвардійці, десантники, айдарівці і морські піхотинці. Ведучий протягом параду декілька разів наголошує, всі ці люди пройшли війну. Полторак вітається недовго.
Війська до проведення маршу незалежності готові!
І слово бере президент.
Ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Дорогий український народе, слова Ліни Костенко найбільш влучно передають напружену атмосферу, в якій ми зустрічаємо нинішній День Незалежності. Офіційної дати перетворюється в найбільш...
Боротьба за незалежність триває, констатує Порошенко. Війна вже забрала життя у понад 2000 українських солдатів. Тому промову починає із хвилини мовчання.
Маємо розуміти, найменший повік не забудемо і не пробачимо ніколи.
Бойові прапори схилити!
Пливе кача по тисині.
Далі Порошенко говорить про зброю, яку вже передали на фронт, і про техніку, яка от-от має туди доїхати.
Силу ви вселите в мільйони східного війська, його спроможність тримати орду.
Обіцяє 300 одиниць бронетехніки і 4 сотні БМП вже до кінця року. Дякує дипломатам за ефективну війну на дипломатичному фронті. Декілька разів називає Росію агресором і ворогом, але каже, цей рік Україна вистояла.
Бійці добровольчих підрозділів і волонтерів отримали. Дякуючи зусиллям нашої армії і дипломатів, всього українського народу, Росія не досягла мети. Україна і українці вистояли і витримали удар. Ми були, ми є і ми будемо. А от Новоросія – такий же міф, як у відомого письменника Толкіна. Країна Мордор.
Далі говорить про єдність, про те, що Росія хоче розсварити українців, а деякі політичні сили грають Москві на руку і організовують хрестові походи на Київ, треті майдани.
Обом військовослужбовцям від імені українського народу низько вклоняємося.
Порошенко говорить довго, втім його всі слухають.
Це жодним чином не означає створити свій заклик до політичних сил.
Завершує позитивом. От-от і стане ліпше. Каже, бізнес знаходить нові ринки, економіка подолала великий стрес.
Луганська, Донецька. Вже в найближчі місяці може відновитися економічне зростання. Це відбудеться лише завдяки відсутності військової і воєнної ескалації. Вірю, що найважче відступає в минуле. Дякую всім вам за витримку, за розуміння ситуації, за терпіння. Вітаю з Днем Незалежності!
І далі військовий парад. Парад тривав не більше години, і от зараз весь Хрещатик відкрили. Головна особливість цьогорічного дійства в тому, що цього року на Майдані надзвичайно багато простих військових. Вони не марширували, це або військові на демобілізації, або у відпустці, прийшли подивитися на цьогорічне дійство.
З Днем Незалежності я вітав останній раз в минулому році з міста Щастя. Ну, зараз ми в Києві. Ну як свято? Ну, гарно, красиво.
Зола, колишній командир айдарівської роти, брав участь у боях за Щастя, Лутугине, Новосвітлівку, це все околиці Луганська. Питаю, як святкуватимуть сьогодні?
Підемо, там фотографії наших хлопців є, тих, які вже погибли. Зараз там за арочку сходимо. Вот. А далі по домам, ну як святкувати? Тут же ж собралось со всей України айдаровцы, которые провоевали с первых дней до дембеля.
Юрій ще не дембель, втім замість автомата у руці квітка.
Люди дарят цветы, вот у нас уже должен быть такой большой букет, мы так девочкам маленьким дарим, которые плачут.
Такі букетики цьогоріч роздають усім воякам. Тут троянди, хризантеми і ромашки роздають волонтери.
Ми хотіли взагалі під час параду це зробити, але виявилося, що так просто до них не підійдеш. І тому ми тепер бігаємо, шукаємо їх, то з того боку підбіжали, то з цього боку. Хтось такі, знаєте, дуже стіснітельні хлопці, а хтось менш, ну так, я думаю, що їм просто приємно, і нам приємно, і їм.
Військові з квітами, меморіальні дощечки на головному майдані столиці, відсутність помпезності додавало особливої атмосфери.
Цей настрій прекрасно відчуває Марина із сім'єю. Вона переселенка з Донецька, і вона на собі знає, яка ціна незалежності.
Мы все потеряли, работу, привычную жизнь. В общем, он выстрадан очень. Я могу, в общем, так сказать, душу отдать за эту незалежність. Это особенный праздник для нас. Ну и, конечно, огромная трагедия, потому что очень дорого достается незалежність.
Борис Сачалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», СТБ.